На шляху до плавання у морі. Плавання чудове, але <laughs> зараз буду щось робити з ручкою, тому що там знов все поздиралось. Але водичка сьогодні супер, але дуже-дуже багато медуз, так і плавала усіх із медуз. Хочу поділитись, що дуже-дуже-дуже сильно обожнюю понеділки, оце плавання на відкритій воді. Потім я ще залишаюсь на 1,5 годинки на плавання. Просто це ідеальний початок тижня. Добрий ранок. Сьогодні вівторок. Зазвичай цей день вело, але з цього тижня вже по часу менше навантаження. Так що сьогодні в мене day off, і сьогодні по роботі виходить так, що я можу собі дозволити піти і трошечки зранку позасмагати на пляжі. Тому сьогодні відпочинок, сонечко, поп'ю чайок біля моря і почитаю книжечку.
В мене таке питання: як так вийшло, що сьогодні ти вирішила зробити day off? Чому?
Тому що я як Тур де Франс, у них сьогодні вихідний. Але насправді, чому я вирішила сьогодні зробити вихідний? Ну, взагалі, у нас, як і у всіх майже тріатлетів, вихідний по понеділках, як і в театрі. В театрі в понеділок вихідний. Але останнім часом по понеділках я ходжу на відкриту воду, тому що в інші дні мені не підходить через роботу. От, тому виходило так, що десь останні 2 тижні точно в мене виходило, що кожного дня були тренування. От. І через те, що зменшується об'єм, сьогодні вирішила відпочити.
А друге питання: як так вийшло, що ми сидимо не в тиші за кавою?
Тому що в нас є традиція, ще одна, особливо влітку, після робочого дня пройтись там в овочевий або просто за їжею до магазину. І ми проходимо наше коло і заходимо на другу каву дня. Скоріш за все, це вітер або Foundation. Ось так.
Що далі сьогодні за планом?
Вечеря і відпочинок.
А завтра?
І ще дещо, але це залишиться за кадром. А завтра що ми вирішили?
Середа.
А яке в мене завтра тренування?
Ну, все ж таки буде трохи темпове тренування темпове, але не дуже сильне. Майже easy.
Ти мені казав, що просто коротше, спокійний біг завтра.
Майже easy.
Тому
Годину.
що залишилось 10 днів.
Так, і 10 днів до старту, тому що, коротше, все на спад йде, вдихає.
Дякуємо, пішли вечеряти.
Добрий раночок. У нас сьогодні другий тренувальний день на цьому тижні, але сьогодні вже середа, тому що я вчора відпочивала. Сьогодні, в принципі, легенький біг. Женя навіть хотів easy, але буде трошечки прискорень. Розминочка, 2 хвилинки на пульсі до 144, потім хвилинка відпочинку і потім 2 сетика, 2 кілометри на пульсі до 150 з хвилинкою перерви і потім заминочка. Я побігла. Тренування є, все супер чудово і класно пройшло. Все добре. Добрий раночок. Сьогодні третій тренувальний день, але четвер, і я їду сьогодні легесеньке вело, годинку 15. Сьогодні вийшла ще трошечки раніше, ніж зазвичай, тому сьогодні сансетішний райд.
Є питаннячко. Мабуть, воно дуже-дуже цікавить всіх, або майже всіх. Розкажи, на чому ти катаєшся? Який в тебе вело?
В мене велосипед українського виробника, чи як це правильно сказати, український велосипед Pride, Pride Jet Rocket.
Розкажи, чому саме він?
Ми хотіли змінити нам велосипеди, дивились щось, можливо, там старе, нове, але, як люблять що харків'яни, що одесити, ми знайомі з Максом Івановим, співзасновником Велопланети і велосипедів Pride. Я правильно все кажу? Ось. І ми вирішили написати йому, чи можна стати амбасадорами Прайду. <laughs> І тепер і в мене, і у Жені є велосипед Pride Jet Rocket. Так, ну, по-перше, я сьогодні вирішила трошечки проекспериментувати, тому що зазвичай ми прокидаємось, п'ємо чай, я їм булочку, і потім через майже 1,5 години тільки я їду на тренування. Але коли я каталась у неділю...
Тобто прокидаєшся ти зазвичай Котрій годині?
О 5-й. <laughs> Ну, в різні дні по-різному, але особливо коли вело, мені хочеться виїхати раніше, щоб було менше людей, тому що я катаюсь по трасі здоров'я, і там зараз же ж всі йдуть на пляж. Коротше, вирішила я виїхати раніше, але люди все одно були, велосипедисти теж були, і коли я приїхала і стопнулась, то помітила, що я якось сьогодні їхала повільніше, ніж зазвичай. І засмутилась через це. Коротше, я засмутилась спочатку, думаю, може мені через то падіння на минулому тижні знову стало... Секундочку. Так, чому я засмутилась? По-перше, я подумала, що мені, можливо, знову страшно стало кататись на велосипеді. Ось. Потім я ще почала накручувати, що на Олімпійці буде 5 кіл, це ж дофіга розворотів. А там ще велика, ну не велика, ну, але набір там є, і з горки в горку, і розворот після цього спуску. Коротше, оце я все накрутила, прийшла і розридалась. Женя тут зі мною спілкувався, і я засмутилась.
А висновок який?
Що? Який? <laughs> Не засмучуватись? Ну, висновок такий, що як не складеться це змагання, по-перше, ми в першу чергу про задоволення, а не про циферки. І, звісно, я буду старатися показувати максимально те, на що я спроможна, але як буде, так буде, і в будь-якому разі це досвід. Женя мені підказує за кадром, що я змагаюсь в першу чергу з собою. Але я і так завжди змагаюсь в першу чергу з собою. Просто вже починаю переживати, що непроста траса. От Женя мені підказує, що якщо <laughs> в мене щось не так йде на тренуванні, на одному <laughs> лише, то це не означає, що я слабка і нічого не зможу. Так буває, починаючи від того, що я там раніше прокинулась, раніше вийшла, не поснідала, та й взагалі я тренуюсь і буду тренуватись. До зустрічі завтра. Сьогодні зранку, коли я прокинулась, йшов дощ. Я перевела Будильник на годину пізніше. І солоденько поспала, поки за вікном йшов дощ, а потім була робота. І зараз на годиннику майже 16:00, і я виходжу на годинку easy run. Я взагалі людина 100% ранкове тренування, тому для мене це таке щось незвичне тренуватися у другій половині дня. Єле-єле себе зібрала і зараз побіжу. Тренування done. Вайб, звісно, не ранковий, але теж по-своєму приємно. І з плюсів поки що за прогнозом на старті приблизно тоді, коли ми будемо бігти, буде плюс 30. Зараз було плюс 27, було досить непогано, але я майже весь час бігла у тіньку, тому подивимось. Але перед спекою непогано побігати не тільки зранку в прохолодну погоду. До завтра!
Так, біжиш, море з лівої сторони, потім біжиш, і море вже з правої сторони. Ну, отак бігати можна. Що треба робити після тренування?
Пити мильні бульбашки.
Це ми покращуємо що?
ВО2 Макс.
А ось і раночок. Я не Погачар і не буду з ним змагатися. Ось Рада може. Вгору.
Ранок вже добрий чи ні?
Добрий ранок. Сьогодні неділя, сьогодні їду останній брік перед змаганнями, годинка 20 спокійного вело і 40 хвилин бігу у другій зоні.
Поки Рада катає, докатує свою першу частину бріка вело, я причудово поспав. Нарешті без шахедів, без мопедів, без ракет. Вийшов його зустрічати і піду готувати сніданок. Зараз приїду. Транзитка. Я забрав вело у Ради, як у про забирають перед транзиткою. Як ноги? Який план?
План біг.
Добре.
40 хвилин у другій зоні.
І зустрічаємось.
У тиші через 40 хвилин. Добре?
Мене влаштовує.
Порахуй. Відчуття причудові. Я прям задоволена. Дуже класно зайшов біг. І ти знімав це чи ні? Коротше, на вело я зробила собі коло 7 кілометрів, як на старті, і прикольно було його. Ну, як хоча б не рельєф, але кілометраж. І зараз бігла, теж в мене там, здається, у нас буде 3 кола. І в мене якраз теж 3 кола було. Ось, дуже приємно бігти у другій зоні. Ще бігла би і бігла, але все. Режим відпочинок увімкнути.
Пішли вмикати режим.
Отже, моє бігове тренування в неділю завершене, але й завершен двотижневий цикл у Ради. Тож давайте підіб'ємо підсумки і трохи пограємося. За 2 тижні у Ради були ось такі навантаження. Що це означає? Це означає, що третій тиждень, про котрий ми теж зробимо звіт, він буде вже <clears throat> максимально розвантажувальним. У четвер та п'ятницю взагалі майже не буде тренувань, а в суботу вже буде старт. Давайте зробимо невеличкий конкурс. Ми подаруємо щось прикольне, наприклад, пляшку гарного вина або гарні шкарпетки бандит, тому, хто вгадає заліковий загальний час Ради на Олімпійці 26 липня <clears throat> в Києві. Що для цього треба зробити? Залиште в коментарі той час, за який Рада пройде загальну дистанцію Олімпійку. А умови конкурсу читайте в описі відео. На цьому все.